Куди діваються наші гроші? Ми тут задались цим питанням, тому що реально ми останні місяці не можемо зрозуміти, де вони. Тому вирішили провести експеримент, починаючи з 2 листопада. Кожен тиждень ми робимо закупи продуктів і будемо фіксувати суму, скільки ми витратили і що саме ми купили. Тобто, знаєте, можливо, фільтрувати і не купувати, наприклад, на наступний місяць там якихось лишніх продуктів, які, виявляється, ми навіть і не з'їли, а просто викинули. Тому сьогодні ми їдемо в магазин, скільки їх буде, я ще не знаю, штук 3 мінімум, можливо, навіть і 4. Вас обов'язково беру з собою. В кінці відео подивимося, скільки ми потратили на сьогоднішні закупки. І так будемо фіксувати кожного тижня, а в кінці місяця дізнаємося, скільки ж ми витрачаємо. Мені здається, ми самі будемо в шоці від цієї цифри. До речі, в цю закупку, взагалі в цю суму, в чек, ми будемо також додавати деяку хімію, наприклад, там миючі для посуду там, і тому подібне, щоб не фіксувати його окремо. Ми не часто купуємо хімію, не часто нею користуємось, тому додамо просто все в загальний чек та і все. Так що бажаємо вам гарного перегляду і поїхали на закупи.
Звісно, що ми сьогодні закупляємося вже пізно, вже вечір. І я швиденько вийшла, прибігла в магазин, він називається Супер Бруксен. Мені треба подивитись тут гречку і масло. Я дуже сподіваюся, що вони тут будуть.
Масло тут було по 14 крон лурпак, його немає. Є бутербродне, але мені треба було чисто вершкове. Нема. Але тут, виявляється, є. І дуже його прям багато. Таке от масло ми беремо. Тому я обов'язково беру. Коштує воно 14 крон. Була надія побачити хоч якусь гречку зелену, розбиту, не знаю, як вона там ще називається, але от гречки, на жаль, немає. Є багато чого, але не гречка. Оце, здається, вона була. І то не факт. Наступний магазин у нас Лоубєрг, тому ми йдемо всередину. Нам потрібна лохина, зараз на неї знижка. 13 крон, 125 грамів. Це якась новенька фірма. Ніколи такої не бачила. До речі, дуже така велика. А візьмемо, мабуть, 3 пачки.
Правда, вона реально дуже така величенька. 13 крон гранат. Одна штука. Я хочу вибрати якусь. Оце от візьму. Так, і яблука тут 5 штук, 10 крон. Гарна ціна міксового салату 12,79. Такий от тут рукола. І ще щось, тому хочу його взяти. Ще побачила грибочки. Погляньте, які прикольні. Такі от манютки. Коштують 18 крон. Наступний у нас Lidl. Це прям кожного тижня ми тут закупаємося. Тому йдемо в Lidl. Lidl, до речі, лохина 35 крон коштує 400 грам. Але, наскільки я знаю, вона кисла. Така під питанням. І, до речі, зараз малинка. 15 крон, тому я візьму. Зараз азійський тиждень в Lidl. Я люблю брати такий питний йогурт. Тут його скільки? 250 грам. Багацько. Так, і ми беремо от такий от іще сир. Це він до 12-го, а ні, є до 18-го. Я люблю брати по довше термін придатності, щоб був. І він коштує 19,95. І тут 300 грам.
Це типа чисто овощно.
Продається паштель де ната з дубайський, типу. Дуже цікаво. Але коштує 30 крон. Жаба давить за таку вартість брати. Що тут є з м'яса? А то я так м'ясо не показала. До речі, куриця по знижці 71 крона коштує. Філе 650 грам, але по цінам тут не пойми. А, ось 650 грам, 86 крон. Це ж ціни такі просто захмарні. 400 грам фаршу. Я не знаю, скільки він коштує. А це 46, мабуть. А ні, то не він. Не знаю, скільки, немає тут цього цінника. Ну що, ми вже вдома і готові робити розпаковку продуктів і по факту скажемо, скільки ми потратили. Готовий?
Так.
Ура! Так, давай почнемо з цього пакету, добре? Давай, що в нас тут є? Палички дитячі.
А також ще ми дістав, вже в Lidl купили мікс снеків отаких от. Воно коштувало по акції 16 чимось крон, так 19. Палички 15 крон. Масло 14. Це по знижці, так воно коштує 32. 4 отаких от буде смузі Тьомі. Вони коштують по 8 крон. Тобто десь по 1 з чимось євро. Молоко. Це взяла питний йогурт Альпро, це на сої. Це чисто мені. Також молоко. Молока буде аж 3 штуки. 3 ж? Да, 3 штуки. Кості для сніданку, подушечки. Я також інколи беру до кави. Це банан, походу, піде вже в смітник. Це ми Тьомі взяли банан в магазині, там додають безкоштовно дітям, можна брати. От ми взяли, але Тьома вирішив прям його уграть-уграть. Так, це тато взяв 2 хамона. Це я хочу зробити салат, я не знаю, скільки він коштує. Зараз вам скажу. У нас є чеки, ми тепер будемо зберігати чеки. Так. А, коштує, до речі, 13,02 і тут 60 грам. Ну, плюс ще 3 смузі, це з одного магазину. На пакет? Давай. Що тут у нас? Давайте я буду страхувати. Це лохина по 13 крон. Ми взяли 3 упаковки. До речі, з Іспанії. Але цю фірму куштуємо вперше. 5 яблук. Це паштет, більше для Тьоми. Малина з Lidl. Гранат. Тьомі ще одні палички з Lidl. Це безкоштовно за купони Kinder Maxi був. Взяли 3 отаких сиру, тому що у нас був персональний купон в моєму додатку в Lidl. 15% знижка на цей сир. Тобто не по 19 крон було, а дешевше. А, тато взяв батарейки, я не бачила. Сирочок. Він коштує там близько 6 крон. Йогурт.
Ще один гранат. Я гранати дуже люблю, Тьома так. Костя теж так, і Тьома так. Нічого страшного. Йогурт. Я собі два взяла таких от питних. Так. Ще один сирок. У нас їх продають протеїнових таких два. Це з солоною карамеллю і арахісом. Я люблю з арахісом. Я люблю з арахісом, а Костя із солоною карамеллю. Це також йогурт. Айсберг. Салатний сир такий от. Сир кисломолочний. І це був безкоштовний протеїновий йогурт, також по купону, тому що, коротше, за минулий місяць ми там конкретну суму потратили і можна було взяти такий от протеїновий йогурт. Ще давати?
Да.
Добре. Це я вже показувала, що брали мікс салату. А це ми не купували, синок. Це твоє. Так. Помідори. Дві пачки крабових паличок. Це <laughs> я вже окремо якось розповім цю історію. Морозиво. Це також азіатський стиль із лимоном і інжиром. Повинно бути не дуже солодко. Грецький йогурт. Питний йогурт. Синочку, мені вже нікуди ставити. Що будемо робити? А це Костя взяв ось такі от спрінг-роли. Це овочі, суміш овочей з цвітної капусти, гороху і гарбуза. Це також такі от овочі, ми їх часто беремо, вони наші найулюбленіші. Барбекю. Куряча шинка. А це була тиждень делюкс і з'явилася якась салямі із літніми труфелями, із пармезаном і щось із чимось копченим. Не знаю, що таке копчене, там не зрозуміла це слово. Вирішила спробувати, коштує 20 крон. Свину таку шинку взяли.
Улюблений сир Хаварті. Давай я дістану ці йогурти. Ще Костя дуже любить пити отакі от йогурти великі. І взяли ще котлети. Тут їх 8 штук, здається. Ну, тут написано в грамах, 480 грамів. Зазвичай пише, скільки штук. І, як я й казала, ще два йогурта, тобто таких 4 йогурти. Останнє — це рушнички кухонні такі от. І по факту, якщо подивитись, скільки ми потратили на цю закупку, але це ще не все. Я згадала, що мені треба ще моцарелла для салатів. І, можливо, ще доведеться щось докупити. Ну, то вже по факту будемо говорити на наступний тиждень, наступну неділю. То в Lidl ми скупились на 468 крон. Це при тому, що це за цей тиждень. Давай подивимось. Так, друге 11. 468 крон. Це при тому, що тут були знижки мінус 50 крон, також купон був у мене. І ну, на сир. Тьомочка, можеш поставити, будь ласка? От, наприклад, якщо взяти оцей сир, який ми беремо, Х'ютеост. Типу так він коштує 19,95, 59 крон, 85 ора вийшло. Але зі знижками, можна я прочитаю? Почекай, почекай, почекай. Але зі знижками вийшло десь 14 крон, це тільки на сирові, і так там на цьому сирі Хаварті мінус 5 крон. І в ітогі воно так і вийшло. Так, в нетто ми потратили, я не знаю, куди ми тратимо ці гроші, але в нетто також плюс 264 крони. Я не знаю, що тут такого вийшло. А, ну тут тільки молоко вийшло на 48 крон. Так. Чомі смузі 15 крон. Шинка 26 крон, йогурт 22 крони. Ну і так плюс те, плюс те, плюс те. Ще Костя собі взяв, до речі, можна, в принципі, відмінуснути. Він бере спрей для носа, він коштує 45 крон. І в Ловб'єргу ми потратили. Це я ще каву не брала, мені ще треба буде каву на цьому тижні купити. Да, синок. Плюс 116 крон в Ловб'єргу.
По факту, якщо ці всі чеки сплюсувати, то у нас на тиждень вже вийшло 803 крони. Я ще відняла Костін спрей. І це ми ще не все купили, тобто це ще будемо докупляти. Якось у нас не виходить <laughs> поки що економії, але будемо дивитися ще на наступний тиждень і що ми будемо докупувати. При тому, що у нас ми із м'яса тут купили це тільки котлети, але в нас ще в холодильнику, точніше, тут назаді стоїть морозильна камера, і в нас там багато ще м'яса. Тому це нас рятує. Наскільки це нас рятує, вже будемо <laughs> дивитися по факту. Думаєш, ми багато купили?
Да.
Да. А що не треба було купувати?
Да.
Що ми лишнє купили? Ми нічого лишнього не купили. Зато будемо їсти на цьому тижні багато всього, так?
Да.
Будемо салати їсти?
Да.
Да. А ти точно будеш?
Да.
Ні.
Да.
То добре. Так що така от у нас закупка вийшла. Що з цього вийде, ми не знаємо, але будемо вже дивитись по факту в кінці місяця.
B R B R B R B A B B B R B R B R B
Мені здається, що ми все-таки зможемо трішки зекономити і компактизувати свої затрати, не купувати чогось лишнього, хоча в нас поганенько ще виходить це.
G L G
Але дуже цікаво, що вийде з цього експерименту.
A D
А на цьому моменті ми будемо відео завершувати. Хочемо вам подякувати за його перегляд, попросити поставити, покажу вподобайку. Піднімо так пальчик. Вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Побачимо з вами в наступному відео.
K K K K K K.
Пока-пока-пока-пока!